То, як сказав, що гусяче пір'я 550 гривень сіре, 600 біле, посилочки поїхали. А також і качку беремо 180 сіра, 200 біла. І на прикладі цієї посилки з населеного пункту Млинок Кіровоградської області давай покажемо, що до нас приїхало. Що за пір'я? А?
Гусь. Или не гусь, бо мені через камеру дуже не видно.
Точно? Ага, а ну давай уважно. Гусь не гусь? Не гусь.
Утка.
Не утка, а качка.
А, качка.
Утка. <laughs>
Качка дика. <laughs>
Тут що? А? Видно через камеру? Я думаю, видно. Качечка?
Качечка.
Качечка. Біленька. Що в нас тут? Качечка сіренька. Це доволі таки неслабу кількість птиці люди тримають, да?
Да.
Що в нас тут? Качечка біленька. <laughs> Здавалось би, як його по пір'ю видно, качка це чи гуска, да? Якби ви якраз встряли на том пір'ї, стільки по началу своєї діяльності встряв я, видно так, що я вам не передам. І качка сіра. Дивись, переважуємо. Качка біла, качка біла, качка біла і качка біла. Мішки порозпорювали. Це погано, согласен, ну нічого з цим зробити не можна. 10,5, але фактична вага 10,2, тому що тара 100 грам мішочок. 10,2, 2000 гривень є. І що ми маємо тут? 9,2. Ще 9 кілограм. І це виходить 1620 плюс там 2 з чим-то, да, 2040 чи скільки. Швидко так соображать важкувато. І того 3700 гривень майже. Все, і приїхало. Отак от. Якщо в вашому регіоні ціни на пір'я слабуваті або його взагалі не купують, то, звичайно, куди? На Лубни. Запакували, відправили. По беушному пір'ю обов'язково попередньо фото, по свіжому ніяких питань. Одне лише прохання, щоб воно було сухе. І все, і відправляйте, я чекаю на ваші посилочки.